Рашисти обікрали будинок Олександра Усика під Києвом під час окупації. З'явилося відео тренування Тайсона Ф'юрі та новий противник для Олександра Гвоздика. Росіяни крали буквально все з українських домівок, але те, що вони поцупили в Олександра Усика, це вас точно здивує. Екс-чемпіон світу W B C в хевівейті Деонтей Уайлдер анонсував свій наступний бій. "Я насолоджувався сім'єю, життям і всім, що це приносить, але тепер настав час повернутися в ринг". При цьому ім'я свого наступного суперника Деонтей Уайлдер поки що не називає. Раніше W B C призначила елімінатор між бронзовим бомбардувальником і Енді Руїсом. Але потім стали виникати проблеми, буцімто сторони не змогли домовитися про бій. Писали, що все через апетити бронзового бомбардувальника. При цьому промоцією і Руїса, і Уайлдера опікується компанія Прем'єр, що залишає шанси на проведення битви між двома колишніми чемпіонами світу. А ще у ЗМІ тісно пов'язували ім'я Уайлдера з екс-чемпіоном U F C Френсісом Нганну. І я точно проти такого рішення. Боксувати проти представників інших видів спорту – це нормально, якщо ти Мені Пак'яо, Флойд Мейвезер чи Рой Джонс. Тобто боксер у відставці, який більше ні на що не претендує в боксі. Якщо ж ти колишній чемпіон світу, боксер із гарматною ударою, то, будь ласка, Енді Руїс, Джозеф Паркер, Ентоні Джошуа, Діліан Вайт, будь ласкавий, є з кого вибирати.
This is serious.
Комерційні проблеми в екс-чемпіона світу в надважкому дивізіоні у Ентоні Джошуа. першого квітня він боксуватиме проти Джермейна Франкліна, а квитки досі не розпродані. Поєдинок пройде на відносно маленькій О два арені в Лондоні, що вміщує двадцять тисяч глядачів. При цьому близько чверті квитків усе ще є в наявності. Реальні проблеми з продажами підтверджує і промоутер британця Едді Хьорн, задача якого якраз таки продати весь стадіон. Для порівняння, інший британський топ Тайсон Ф'юрі продав понад шістдесят тисяч квитків в холодному грудні на бій із Дереком Чисорою за лічені дні. Або той таки Джошуа шість років тому продав ціле Вемблі дев'яносто тисяч глядачів на бій з Володимиром Кличком. Але поточні комерційні проблеми команди Джошуа насправді не дивують, адже надія британського боксу в надважкому дивізіоні в останніх п'яти боях програв тричі. Треба повертатися ефектно проти Джермейна Франкліна. Ентоні пора нагадати світу, що взагалі-то він класний панчер.
But look at the legs. There's a grin from Whyte, but the legs are betraying him. And
До речі, андеркард бою Джермейн Франклін Ентоні Джошуа на мій смак дуже слабенький. З усієї карти цього вечора боксу можу порадити подивитися хіба що Кембела Хаттона, сина легендарного Ріккі. Безкоштовної трансляції в Україні не буде, тому підпишіться вже, щоб не пропустити нічого довкола цього поєдинку. Ми обов'язково висвітлимо бодай би результат. Уже відомо, що свій наступний бій Олександр Гвоздик проведе шостого травня у Мексиці в андеркарді поєдинку Канело Райдер. Екс-чемпіон світу W B C в напівтяжах у суперниках, скоріше за все, матиме Рікардса Болотнікса з Латвії. Болотнікс свого часу брав участь в елімінаторі на пояс W B A у напівважкій вазі, але на його шляху встав Джошуа Буатсі. Цю поразку Болотніксу вдалося закрити перемогою за очками над Хрвоє Сепом відомим по олімпійському рингу. Після цієї перемоги Болотнікс майже рік не боксував, але справжню форму Гвоздика якраз може показати. Думаю, ви і так розумієте, що за три місяці після повернення не варто чекати вже топової опозиції, там чемпіонського бою або елімінатора. Болотнікс якраз зараз дуже підходить. Шашки на голову в реванш Бетеру ось так сходу – це було б дурним рішенням. Після довгого простою і важкої поразки швидшого повернення і не могло бути. Натомість, можливо, що і Бетера вже бити не доведеться, адже росіянину призначили нового претендента – британця Калума Сміта, технічного та досвідченого боксера в самому розквіті сил. На профі-арені Сміт поступався тільки Саулю Альваресу за очками. Не те, щоби я дуже вірив у Калума Сміта, але реально в лайт-хевівейті дуже мало опцій того, хто б міг дати тягла другу Кадирова. І до справ, які вже давно турбують українського вболівальника – Усик Ф'юрі. У мережі з'явилося свіже відео з тренування циганського короля. На ньому Шугар Хілл спостерігає, як двоє його підопічних чемпіонів світу Тайсон та Лоренс Околі працюють на мішку. Достатньо вальяжна робота, яку завжди можна побачити по ходу будь-якого тренування. Зверніть увагу на фон. Деонтей Уайлдер би такі фотошпалери навряд оцінив. Щодо самих перемовин на бій Усик Ф'юрі. Як ви знаєте, дабл ю бі ей дала їм іще час, буквально до початку квітня, аби підписати угоду і відправити підписані угоди в боксерську асоціацію. Аби не віднімати ваш час на всі перипетії довкола цього, повідомлю лише про одне. Жодна зі сторін не залишала переговорний процес. Команда Сашка все ще паше, а промоутери все ще намагаються дійти до консенсусу. І повірте, я дуже, дуже хочу вірити і дуже сподіваюся, що все дійде до офіційного, логічного анонсу. Тема можливого бою Усика та Ф'юрі вже очікувано стала головною в боксерському світі за останні місяці. І здається іноді, що Тайсону Ф'юрі хочеться просто ненавидіти за його позицію. Але ніт, є ті, хто варті нашої ненависті дещо більше. Про це своєю історією виданню «Чемпіон» нагадує дружина Усика. Будинок у Ворзелі – це окрема історія. Цей будинок перетерпів орків, і це, звісно, значно погіршило його стан. З нашого будинку орки вкрали бойлер. Генератор лишився дивом. Орки його витягнули, але їм не вистачило клепки в голові його ввімкнути. Подумали, що він зламаний, і лишили, коли бігли звідти. Зараз там живе українська родина з маленькою дитиною, яка через війну втратила своє житло. В їхню багатоповерхівку в Ірпені влучив снаряд. Голова родини спочатку займався відновленням нашого будинку, а потім ми з Саною надали його родині можливість поки пожити там. Нещодавно провідала їх. Молода пара, дитині півтора року. На думку росіян, це нічого особливого, тим паче, що завжди знайдеться якийсь їхній тупий контраргумент. Повєткін збрехати не дасть.
Вы что, забыли, кто войну выиграл? Все, в принципе, ничего такого.
Нагадую, що ваші підписка та лайк тільки сприяють розвитку. Тому побачимось, друзі!